От. Інша школа, школа, яку ми знаємо з істориків, з таких як Девіда Ландеса, а особливо з дуже популярного нас Семюела Гантингтона, каже, що ні, що насправді за багатством і піднесенням Європи стали дуже важливі культурні чинники, чи радше релігійні чинники, релігійний спосіб думання. От один таких дуже таких переконаних аргументів є, що насправді Європа мала технологічні переваги ще перед Колумбом над Азією. І таким аргументом є, що Європа була єдиним континентом, де перед Колумбом існували окуляри. Що це має значення, існування окулярів? Якщо ви знаєте, в середньовіччю все виробництво, крім сільського, гуртувалося навколо цехів. Щоб стати майстром, щоб дати можливість виробляти товари, це забирало дуже багато часу. Треба пройти школу. Переважно люди ставали майстром в віці 35-40 років. Треба було пройти ці всі щаблі. А якщо ви знаєте, ті з нас, які мають 40 кілька років, в 40 років дуже міняється зір, погіршується зір. І сталося так, що спосіб існування майстра, його лек, був дуже, дуже короткий. Тільки він став майстром, і він міг майструвати тільки до того часу, поки не втрачав зір. Йому лишалося якісь 5 років всього, для того, щоб він міг себе розвивати як майстром. Якби не окуляри, окуляри продовжували йому вік. Окуляри продовжували йому технічний вік з 5 років до 10 і 20. Власне, це говориться одна така з причин, як приклад того, що насправді Європа мала вже технологічні переваги перед тим. А головне, вони мали інтелектуальні переваги. Тому що Європа, чи власне християнство, яке було синонімічним в той час, була єдиною континентом, єдиною вірою, яка мала теологію, яка мала богослов'я всіх великих релігій, як науку про Бога. Тобто для Заходу, для католицької віри, для християнства було дуже важливо розум як інструмент познання Бога. І в зв'язку з тим виникнення теології. І без ця теологія стала підставою існування сучасної науки. Знов теза, яка вимагає більшого розкриття, але очевидно цим згодується. І без цієї теології ми були б сьогодні там, де більшість суспільств перебували перед 800 роком. Тобто аграрними суспільствами, бідними суспільствами, суспільствами, де більшість дітей, половина дітей вмирає до 5 років, де жінки вмирають від породілля, де чоловіки гинуть під час від голоду, а також таких простих хворіб, які лікуються пеніциліном. Це таблиця, напевно, вже і бачили, принаймні вона фігурує на обкладинці моєї книжки. Я завжди кажу, що мою книжку варто купувати тільки ради цієї обкладинки. Бо насправді ця обкладинка розповідає дуже багато. Це коротка історія всього світу. Це історія модерності, чи радше, скажімо так, історія культурна, історія мапа цінностей, але разом з тим це мапа також розвинутості. Одним словом, Це є результати досліджень, які робилися останні 30 років, де людям з різних країн ставили різні питання, але питання про цінності. З одного боку, питання, які виражали, наскільки люди готові себе виражати назовні, а чи вони, навпаки, мають, скажімо, такі цінності, які більше їх закривають в всьому світі. Мовно кажучи, сталося питання, чи готові прийняти в свою сім'ю гомосексуаліста, або єврея, або чужака, так? От. Чи вірите ви в Бога? Як часто ходите до церкви? О, ну, це була ж інша ця лінія, це лінія традиційні вартості проти секулярних вартостей. Чи відчуваєте ви гордість, коли піднімають ваш національний прапор? Тобто питання не йшлося про ідентичність, йшлося про цінності, як ви себе чуєте до певних речей. І на основі цих відповідей робились такі кумулятивні, агрегативні такі от висновки, і кожна країна діставала, скажімо, своє місце відповідно до цієї загальної точки, загальної середньої точки. Але що показує дуже важливо, ця карта також є рівнем багатства. Найбідніші країни є ті, які знаходяться в цьому куті. Найбагатші країни є ті, які знаходяться в цьому куті. Мовно кажучи, що людство, якби, якщо не розвивається, принаймні хоче розвиватися з цього кінця в цей кінець. Кожен хоче бути багатим і щасливим, але не кожному це вдається, залежно від того, хто куди попадає. І є дуже проста закономірність, декілька закономірностей, але найбільш очевидна закономірність є така, що найкраще в цьому світі бути християнином. Не в тому сенсі, що ти маєш кращі шанси на спасіння, хай вибач мене отець ректор, а в тому сенсі, що чомусь християнство сприяє багатству. Не тільки багатству, а способу життя, те, що ми називаємо модернізмом. Так? І найгірше, скажімо, тобто, мовно кажучи, краще бути християнином, аніж не християнином. В християнській конфесії краще бути західним християнином, аніж східним християнином. В західній конфесії краще бути протестантом, аніж католиком. Одним словом, виявляється така певна, скажімо, така, ну, розумієте, градація успіху, що, мовляв, ваша історія, ваша культура, яка через релігію вважається, вас якось задає вам шлях розвитку. Тобто, мовно кажучи, ви не цілком вірні своєму вибору, бо те ваше минуле каже, куди ви можете попасти. Так? Куди ви попадете від того, звідки ви прийшли. А найчастіше, звідки це прийшли, то до якого цивілізаційного кола ви належите. Отже, роль релігії – це більш ніж просто натхнення, воно ж означає, ким ми стаємо в тому модерному світі. І якщо з тої точки зору підходити до цієї більшої перспективи, тепер вертаюся до тези Джатта. Якщо брати собі більше чи падіння Європи, яке стається останні роки, чи не пов'язане з її секуляризацією?
Втрату того внутрішнього мотора, який до цього часу служив головною пружиною її розвитку. І чи пророкований в 89-му році кінець історії насправді не є кінцем Заходу? Специфічно Заходу, не кінцем світу, а кінцем Заходу, в зв'язку з тою секуляризацією. Бо знову ж таки статистика, яку, на жаль, зараз не можу провести, покаже, що головна зміна секуляризації, щодо секуляризації всього Заходу, тобто, маю на увазі кількість людей, які прийшли ходити до церкви, які прийшли вірувати, сталося все-таки пов'язана була з поколінням 60s. Це є питання, яку ми не маємо відповіді ще, але принаймні дає нам спосіб думання про те, куди рухається світ. І ми звикли приймати, що секуляризація є всесвітнім феноменом, що, мовляв, всюди, не тільки в Європі, всюди відбудуться ці самі речі, сталися в Європі. Мовно кажучи, що всюди храми будуть пустувати, так як в Європі, і всюди більша кількість людей буде ставитися до релігії досить байдуже. Насправді, останнє дослідження покаже, що те, що ми говоримо про секуляризацію, чисто європейським феноменом. Насправді, в більшості країн поза континентів, поза Європою, цієї секуляризації не стається, а часом навпаки, росте рівень, скажімо, релігійності чи практикування населення. Отже, я вертаюся до тези. Цілком можливо, що те, що ми називаємо кінцем світу, це просто кінцем європейської моделі. От. Просто ми не заважили це, що ця модель кінчається. В 59-му році, ми в 69-му році ми здавалося, що ця модель торжествує, бо з падінням комунізму. Падіння головного супротивника цієї моделі комунізму нас привело до почуття, що ця модель перемагає. А насправді 20 років показало після падіння Берлінської стіни, що насправді так не є або не конче так є. Це є питання, яке не має, знову ж таки, відповіді. Це все питання гіпотетичні. Питання, які мусимо собі відповідати, спостерігати і дивитися. Бо сильний контраргумент є те, що говорить багато, що треба поставити кінець розмовам про кінець. Насправді ніщо ще не кінчилося. Якщо ви знаєте всі прогнози, особливо точні прогнози про кінець світу, жоден з них ще не відбувся. От. Отже, можливо, що і зараз це є радше спосіб думання, аніж те, що ж нами є. І якщо говорити про головну модель, яка зараз, головну альтернативу, яка є до європейської моделі, це так звана модель БРІКу – Бразилії, Росії, Індії, Китаю. Це найбільш динамічні країни, про які говорять, особливо про Індію і Китай, які будуть домінувати в 21 столітті. Але якщо звернутися до уваги до цих чотирьох об'єднань країн, їх нічого не об'єднує, ані географія, ані політика, ані економічна модель. Єдине, що їх об'єднує, це доступ до дешевих ресурсів. І в тих умовах нашої сучасної глобальної економіки, маючи доступ до дешевих ресурсів, вони можуть бути, скажімо, досить успішними, але питання не є успішність, питання є, це європейська модель, європейської моделі. Європа не була просто успішною, Європа була дуже довго успішною. Так звано має бути sustainable growth. Питання, чи ці країни можуть дати будь-яку таку модель. Інший приклад з історії, недавньої історії, мабуть, всі ті, що зараз мають більше 40 років, пам'ятають, як в 90-х роках говорилося про те, що новим лідером світу буде Японія. Насправді Японія була перша, яка в 70-х роках виламала цю модель домінування Європи. Перша країна, яка виразно це показала. За нею пішли інші. Пішли Сінгапур, інші ці звані азіатські тигри. Забрали які 10 років, і це все кінчилося. І виявилося, що піднесення Японії виявилося бульбашкою. Кінчаючи, ми живемо в часі глибоких змін, величезних змін. Очевидно, що в основі їх лежать зміни технологічні. От саме завдяки ним ми живемо довше, краще і багатше. Але те, що зрозуміло з тих розмов, що технологічні зміни є необхідними, але недостатніми. Бо існує щось таке, що історики і економісти називають фактором X. І цей фактор X – це є культура, ментальність, звички, постави, які не мають одного терміну, одного знаменника, але ми розуміємо, про що йдеться. Йдеться про те, що відбувається в нашій голові. І отже, кінчаю словами, що Джона Стюарта Міля, що жодне велике покращення до людства не було можливим, заки не сталося фундаментальні зміни в самому способі мислення. Отже, я думаю, що ми зараз стоїмо перед чітким вибором. Нам потрібна велика інтелектуальна революція в способі думання про світ. Якщо цього не станеться, то ми, здається, будемо останнім поколінням, яке знало, що таке спокій і благополуччя. Дякую за увагу.